Тебе запитуй.
Оця
І що?
фігня. Де ми лишаємо прийом? Потрібно лишити з прийомом зараз.
Ти маєш на увазі його ширина чи що саме?
Так.
Ну, ширину робимо, мабуть, 70-ту. Її має бути достатньо.
70,
Це ж у нас тут гардеробна виходить, правильно?
але куди ставити? Ти все знімаєш тут.
Ну, хай знімається, ну то контент для історії, щоб ми потім могли показати нашим нащадкам, як ми це все будували.
Контент для історії.
Ти маєш на увазі, в яку сторону двері відкривати?
А двері, я не знаю, чи ти будеш ставити відсувні тут, чи будуть відкривати. Якщо відсувні 70, треба робити ось тут звідси таке вухо, щоб ти мог туди відсунути.
Ну, ми будемо обов'язково, я думаю, тут робити відсувні, тому що відкривати в самий будинок буде воно заважати, а всередину там же ж у нас полки будуть. То я думаю, тут відсувні по-любому будуть.
І тоді тут і буде.
А тут у нас спальня кімната, ліжко, це перестінка не буде. Ось така зона, тут гардеробна, тут уже санвузол потрохи викладається і вихід на балконну зону. Ой-ой-ой, коли я сюди заїду, я тут так буду кайфувати. Реально дуже класне місце. Вже задні дворики поприбирали, дивіться, як вони тут виглядають, землю підчистили. Клас. Щоб Микола швидше би працював, щоб я сюди заїхав, взагалі було би супер.